В Україні до цих пір стратегії наркополітики не було. Це не значить, що Україна не вживала ніяких заходів щодо вирішення проблеми наркотиків. Ці заходи були, вони були відомчі, планувалися, координувалися як могли, але такого серйозного документу, який би дійсно надавав перспективу, розставляв акценти і особливо узгоджував дії відомств. Все питання зводилось до того, що закінчилось тим, що в Україні стали панувати окремі думки, взаємовиключні в поглядах, підходах до боротьби з наркоманією, до боротьби з наркобізнесом. Мікшуватися стали на цьому фоні. Деякі міністерства і відомства, яким слід було б серйозно зайнятися вирішенням цієї проблеми, відсторонювались, не проявляли особливої ініціативи, покладаючись на те, що це проблема там правоохоронців, МВС, нехай вони борються з наркоманами, а, до речі, це далеко не так. Тому стало питання, що потрібно збалансувати політику відомчу в державі, розробити такий план, передбачити виконавців, заходи і таке інше. І тоді було прийнято рішення, розроблена стратегія, розроблялась вона на протязі 3 років. Протягом, я думаю, що це досить довгий такий період, але розробка була пов'язана з тим, що така довгий час, що дуже багато різних підходів. І сьогодні ви подивіться, які коментарі йдуть, і як обговорюють, і з різних позицій. Одні приймають в штики то положення, інші навпаки кажуть, що це демократичне, і звести це все в єдино, знайти спільну думку між виконавцями, міністерствами, відомствами, між громадськими організаціями, неурядовими організаціями, до речі, які приймали саму активну участь у розробці цієї стратегії. І сьогодні треба сказати їм величезне спасибі. Це дійсно зацікавлені люди. І коли ми обговорювали, проводили проект цієї стратегії, а велось надзвичайно широке обговорення кругом, ми проводили круглі столи, ми проводили зустрічі, конференції, Не тільки фахівців, за участі всіх. Нам, вибачте, ці батьківські організації казали, а ви вірите в те, що ви приймете таку саме, буде прийнята вона, ця стратегія, як ми говорили. Я скажу, і ви потім тоді зрозумієте, чому у них такі були опасіння. Ми будемо молитися, щоб ви її змогли прийняти, але ми маємо великий сумнів. Сьогодні їх сумніви розвіяні. Ми прийняли таку цю стратегію. І у нас було на все один рецепт, як жартували колись жартома, що як лічать в армійському лазареті, яка б не хвороба, чим лічать? Зеленкою. Помагає, не знаю, але лічить. Так і у нас. У нас було одне. І на наркодилерів, і на наркохворих, наркозалежних. Один рецепт – міліція, тюрма і знову той замкнутий круг, рецидив, повернення, або передоз помер, або знову вкрав, як кажуть, випив і чи вколовся, і місця позбавлення волі. Ми сьогодні в стратегію рознесли це поняття. Це політико-філософський документ, це свого роду наркополітика, де вже ми формулюємо ставлення держави до цієї проблеми. Уже не може бути так, що Міністерство охорони здоров'я лікує там метадоном, а там десь на розі вулиць стоїть міліціонер, який тільки вийшов, хватає його і вже шманає і тягне його до відділку і таке інше. І ті кажуть, що це панацея, а ті кажуть, що це офіційна наркоманія. Держава має скласти чітке бачення цього і відповідно поставити перед міністерствами і відомствами відповідні задачі. Саме наркостратегія це і робить. Вона чітко розмежовує проблему боротьби з наркобізнесом, де сьогодні там повинні правоохоронці, там повинна діяти інструментарій репресивний, заборонний, якщо хочете. Всі наркобізнес – це одночасно злочин, ніякого оправдання йому немає. Але крім того є наркоспоживання. Є ці діти, які ще сьогодні не споживають, але завтра їм можуть запропонувати, вони не відмовляться. А що ми робимо?
Що ми робимо в цьому плані? Де наша превенція, де наша профілактика? І ми чітко кажемо, що тут має працювати і Міністерство освіти, і Міністерство соціальної політики, і Міністерство молоді і спорту, і культури. Там розписано в стратегії всі суб'єкти наркополітики і, відповідно, хто що має робити, буде розписано планом дій, якщо ви бачили там пункт другий говорить, що треба розробити буде план дій, на кожен рік ми будемо розробляти, там чітко буде вказуватися, які заходи необхідно на протязі цього року здійснити, хто виконавці, які терміни, які джерела фінансування, і підводимо підсумки року, і знову плануємо, знову затверджуємо план дій на так до 2020 року включно. Отже, ми можемо сказати, що сьогодні ми маємо ось такий план дій, ми маємо чітке уявлення і позицію держави щодо цієї проблеми і приступаємо до її виконання з 1 січня. Ну, ми, власне, як Державна служба з контролю за наркотиками і виконавці приступаємо зараз, тому що пишемо план дій, це вже теж робота непроста, нескладна, і Кабінету міністрів буде необхідно надати на затвердження цей план дій на 2014 рік. А з 2014 року ми йдемо буквально крок за кроком до виконання, досягнення тих цілей, які сформульовані в нашій стратегії. Ви, якщо читали, бачили тоді. Якщо є питання.
Нема.